Іван Іванов вдруге піднявся на індивідуальний подіум регіональних змагань у Іспанії з триатлону. Представник Горішніх Плавнів став срібним призером відкритого чемпіонату регіону Кастилія і Леон у іспанському Вальядоліді. Після тривалої перерви, пов'язаної із початком війни, для Івана це був четвертий старт під час активних тренувань та виступів. У Вальядоліді Іван разом із іншими учасниками проплив 750 метрів, проїхав на велосипеді 20 кілометрів та пробіг 5 кілометрів. До цього спортсмен виступав на Кубку Європи у польському Жешові, де був 38-м, та на клубному національному чемпіонаті Іспанії, де він був четвертим у індивідуальному старті та другим у естафеті. Перемогу Іван Іванов відсвяткував на своєму третьому після початку війни старті, який відбувся у Іспанії. Це були регіональні змагання у спринті. Свій черговий старт Іван Іванов проведе наступної суботи, 6 серпня, у Іспанії.